Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо дві такі відзнаки. Це відзнаки у нас ветеранської організації, до якої входять колишні співробітники Служби безпеки України, а конкретно Центр спеціальних операцій Альфа Ц С О А. Значить, вона називається Міжнародна організація з протидії антитерору Альфа. Заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і має ось таку, ось такі два види нагороди за сприяння цій організації, діяльності цієї організації. Значить, тип перший має синю стрічку, дві білі такі полоски, якісне покриття золотом. Тут такі кольце і кольцо йде, і зірка. На зірку е, накладений такий, получається, поле таке кругле. Е, тут у нас хрест синій, якісний лак, якісні емальки використані. На реверсі напис «За сприяння» і поле під номер. Ось така відзнака. Ось така відзнака. Це перший тип. Другий тип має ось таку стрічку в біло-синіх, червоних кольорах. Чому так вирішили, не знаю. Ну, щось то було причиною. Е, трохи інший розкрас, більш такі голубі, е, слабше е, сама позолота і більш такі світлі голубі тони по розкрасу даної відзнаки. Вже за сприяння не написано, але поле для, поле для номера залишилось. Це у нас тип другий. Він йде з справочним знаком, щоб можна було носити на цивільні, цивільних піджаках, на цанзі. Розміри. Колодки стандартні, латунні. Розміри ось такі.
Що по цінах, вони доволі рідкісні. Ця коштує десь близько дві з половиною тисячі, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот. Перший тип. Другий тип з фрачником коштує десь біля тисячі двохсот гривень за два. Ну, за фрачний знак і за саму відзнаку. Десь так от і орієнтуйтесь. Дякую за перегляд, дякую за цікавість до мого відео. Слава Україні!